Ее услышать.
Херсонець Леонід Сліпич живе у північному мікрорайоні міста. Говорить, обстріли російськими військами там відбуваються часто. Дізнається про них з інтернету, бо вуличну систему оповіщення в місті не чув вже давно.
Знаете, это надо хорошо прислушиваться, чтобы ее услышать. Даже не вспомню сейчас, чтобы я так ее. Она уже постфакт, как бы все время постфактум работает. Хотелось бы, чтобы на упреждение, но, наверное, это невозможно в условиях этой, этой войны. Может, лучше бы больше укрытий в городе об, об, оборудовали. Может, это больше бы пользы было. Вот так, мне кажется.
Євген живе у Дніпровському районі міста. Чоловік говорить, він і всі його знайомі про загрозу обстрілів дізнаються зі смартфонів.
Ес Ем Ес і мобільні телефони зараз є у всіх. Сирену все рівно не почуєш, її ефективність невисока.
Система оповіщення в Херсоні має повноцінно запрацювати до кінця травня, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. На її вдосконалення витратять близько п'яти мільйонів гривень.
До кінця травня місяця планується повністю вже відрегулювати систему оповіщення, і вона буде повністю функціонувати на території міста Херсон. Отаким чином. Тому що до цього вона не функціонувала, були невідповідності, були щодо е, обладнання. Заключена додаткова угода з організацією, яка її удосконалить і зможе підключити всі системи оповіщення, замкнути на одну.
Також систему оповіщення мають встановити і в населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення, говорить голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.